Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні я хочу стушити молоду капусту. Ну, я буду тушити і вам показувати, так що стушимо з вами разом. Тут я таку каструлю вже підключила і влию трошки олії. Так, може, ложечки дві. Хто має смалець, то може смалець, а я влию олію. Ці каструлі буду тушити, бо я такої більшої сковорідки не маю. Ну, отак, влила ложки дві. І зараз буду сюди висипати цибульку. Тут одна у мене велика цибуля. Ну, одна велика цибуля. Зразу висипаю сюди цибулю, щоб вона підтушилась чи підсмажилась на золотистий такий колір, щоб була така золотиста. Бачите, тут в мене цибулька. Я в каструльці ці, бо я не маю такої посудини, то я в цій каструльці. Отак. Так вона просмажиться до прозорої трошки. Так, тут в мене вже цибулька така, знаєте, просмажена. І я сюди даю моркву. Тут велика в мене одна морквина, велика була. І я сюди даю моркву. І тут витягнула з морозилки перчик. Ну, хто має, хто не має, я маю ще, та й ще даю. Бо буде вже свіжий, то тоді цей де подію. Треба його давати до всього, щоб він весь пішов в страви. <laughs> І все разом пересмажу. Так, в мене вже це підсмажилось. Я трошки скрутила вогонь, але знову підкрутила, отак тільки що підкрутила. Тут я маю фарш. Десь є двісті п'ятдесят грам, ну може, ну так десь є, двісті п'ятдесят грам. І я сюди висипаю, сюди викидаю цей весь фарш. І добре його сюди розімну і весь підсмажу. Це все для капустиці. Це все для... Вона буде така, знаєте, наполовину з м'ясцем. І підсмажу цей фаршик разом з морквою, цибулькою.
Все його розподілю по, по всьому, щоб було. Я вже підсмажила той фарш разом з моркву, з цибульку і трошки скручу і буду зараз капусту. Тут я маю вже капусту накришену. Руками кришила. На таке тушення свіжу капусту я кришу руками. Бачите, я це все вже просмажила. Ой, просмажила і зараз буду е, капустицю. Не всю капусту, але потрошки, потрошки, щоб вона е, зробилася менша. Ну, в каструлі, щоб їй стало менше. В об'ємі, щоб вона була менша. І так буду, щоб вона, знаєте, як не тушилася, а просто підсмажилась так, знаєте, помішувати, щоб вона робилась менше в об'ємі і підсмажувалась. Отако ще це раз, а так ще зроблю ще один раз. Тут у мене дві таких, ну, як вам сказати, невеликих дві головки. І дам більший вогонь, і буду її помішувати, щоб вона смажилась. Вона зробиться менше її, і я ще таку частинку капусти добавлю. Отак. Капуста в мене вже зменшилась, бачите, вже зменшилась в об'ємі, і я висиплю ще цю всю капусту. Ще цю капусточку я висиплю. І знову буду перемішувати і її пересмажувати. Не накриваю кришку, бо буду її цілий час е, мішаю, щоб вона випарувалась і, і добре пересмажилась, знаєте. О.
Так, мої дорогенькі, моя капуста вже просмажилась, я її не накривала. А тепер я візьму, я маю свій такий томатний сок. Він разом, знаєте, разом йде, тільки що е, шкірочки нема, а то все разом, такий густенький. І я налию так кружку, вона має десь двісті грам. І виливаю сюди ту капусту. І все разом перемішаю. Все разом перемішаю і прикрию. Прикрию, щоб вона протушилась трошки. Ну, пару хвилин так. Знаєте, мої дорогенькі, я попробувала, вона не є така, знаєте, щоб вона була так, як чуть. То я ще отак, то скажу вам, що грам е, триста, триста десь так міліграм я от даю до тої капусти. О, і тепер, аж тепер накрию я її кришкою, щоб вона протушилась добре. О, бачите? І будемо продовжувати далі. Вона протушиться, і ми будемо продовжувати далі. Отак. Так, мої дорогенькі, я вже відкриваю. Пройшло хвилинки десь е, сім-вісім хвилин пройшло. десять точно не пройшло. Вона трошки випарувалась. Вона не має там всередину, ще трошки вона випарується. Тепер я її буду солити, перчити. Тепер я її посолю, поперчу. Перчу, ви знаєте, що я все перчу тако, той солю так, от солю так. Не, не солю, що ложечкою, але я маю під, під пальцями свій, свою мірку, знаєте, скажу вам. А от перцю даю тако. Поперчу добре. Тепер дам чайну ложечку сухого перцю, такого солодкого, паприки такої.
І дам таку ложечку цукру чайну. Це все чайні ложечки. І все разом перемішаю. І ще дам один, один інгредієнт зараз до тої капусти. І тоді все спробую на смак, яка вона буде. Ото я перемішаю добре і спробую на смак. Я на одну хвилинку прикрию, я все перемішала і на одну хвилинку прикрию, щоб воно трошки протушилось. І ще буде один інгредієнт. Я відкриваю і додаю ще сюди сухарі. Бачите, тут в мене є зо три ложечки, зо три ложечки сухарів. Я так додаю, а ви попробуйте собі. Мені добре, воно дуже добре. Отако. І все разом вимішую. Дуже виходить смачно, дуже смачно. І ще додаю сюди такий листочок, я його на кусочки пощипаю, розкладу і все. І виключу, щоб капуста встоялась хвилин десять. І будемо пробувати. Відключила і накриваю. Все. Моя капустиця вже відпочила хвилин десять, можна і трошки більше, бо дочка по, е, зателефонувала і я з нею поговорила чуть-чуть. Все, будемо пробувати. Накладаю. Накладаю на тарілку. Бачите, яка красота? Накладаю на тарілочку. Отако. Отака красота в мене вийшла. Спробую зразу. Зразу спробую. Ммм, яка добра. Зараз дам чоловікові, і він зараз скаже, чи добре, чи не добре. Зараз скаже, чи добре, чи не добре. Ще трошки йому більше добавлю. Я даю тобі трошки більше. Їж?
Не може їсти.
Отака красота. Отака красота вийшла.
Так, мої дорогенькі, таку я всмажила капустицю. Дуже смачна, дуже добра. Добра? Він махає головою. То скажи, чи добре, чи не добре?
Дуже добре.
Каже, що дуже добре. Так що смажте. Капустиця вийшла дуже добра, дуже смачненька. І всім на здоров'ячко. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.